Води нема. Досі нема.
І немає її тут вже понад тиждень. Це будинок на вулиці Ніни Строкатої, вісім, колишня Буніна.
Е, Ну, ми набираємо тих сусідів, яких є. Ну, сусідів зверху. Ось тут було місце прорива десь. Це налагодили робітники Ж К С. Но воду нам не вімкнули.
Води немає не тільки в Олени, а в усій комуні, а це кілька квартир. Та сама проблема і на інших поверхах будівлі. І справа тут не в старій трубі каналізації, її комунальники вже замінили, а в можливості одного мешканця будинку відключити воду всім іншим прямо зі своєї квартири. Що цей мешканець і зробив, стверджуючи, що його житло неодноразово топили.
Він саме, самовольно поставив
Він самовільно поставив вентиль на магістраль водоподачі. Самовільно, коли в'їхав і купив квартиру собі тут. Я ставила це запитання начальнику Ж К Су, він відмовчався.
ЖЕКа, он отмолчался.
Пізніше цей сусід частині будинку воду повернув, а від Олени вимагає компенсації за завдані збитки.
Пан Сергій дав воду вчора другому і третьому поверхам, а мені не дає воду, говорить, що я його затоплювала раніше, це, мабуть, також був водогон, який потікав, і не було видно, що він був у коробі зашитий. І він говорить, що я вимкну тобі воду, якщо ти мені напишеш розписку на двадцять тисяч гривень і даш ксерокс паспорту.
У день нашої зйомки сусід обіцяв Олені приїхати. Ми теж сподівалися вислухати його позицію. Не вдалося.
Пан Сергій не відповідає на дзвінок.
А на наш дзвінок сусід Олени заявив, що він дуже зайнятий. Мешканці будинку вже звернулися із заявою в поліцію. Там обіцяли все передати дільничому. Мешканці будинку звернулися до головного офісу Ж К С у Портофранківський.
Але там замначальника відповів, коли ми знов прийшли, там кучу голосових прислав з погрозами, матюками. Замначальника сказав, чим чаще ви будете ходити, тим це питання скоріше не вирішиться.
І це при тому, що ніхто в будинку не має права мати можливості перекривати воду всім іншим. Йдемо до місцевої дільниці Ж К С. На місці застали майстра. Вона теж вирішила спробувати поспілкуватися із сусідом Олени. Телефоном він розповів, що його топлять, тому він і перекрив водопостачання.
Є у нас люди, які приходили, не лише Єлена, приходило півдома вашого з Буніна вісім в ЖЕК.
Да, да, да.
По поводу того, що проходять комунікації, і ви неоднократно перекриваєте повністю стояк з водою. На яких основаннях у вас стояк іде з перекриттям води?
Смотрите, ну, на- наверное, на основании того, что, наверное, так вот устроено, у меня вот так вот они идут, стояки у меня идут так. Вы хотите меня отрезать и провести по-другому воду?
Так, звісно, воно до того йде.
Послушайте меня, а, вы меня отрежете, я перерублю общую воду на весь дом. Хотите со мной повоевать, попробуйте.
З вами воювати ніхто не збирається.
Так а что, а зачем вы мне сейчас такие вещи, а зачем, а, за- а зачем вы, а зачем вы мне сейчас такие вещи говорите?
Є жалоби жителів цієї будинку. Ми вас чекаємо, будь ласка, прийдіть сюди, вийдемо на якусь дорогу.
Пока, смотрите, по- по- пока, смотрите, пом- помолчите, послушайте, пока проблема локальная.
Ви мені не затикайте рот.
Смотрите, пока проблема локальная. Если вы будете обострять, я ее сделаю глобальной. Я отключу весь дом. И тогда вы взвоете, понятно? Тогда не только телевидение приедет, тогда приедет и мэр туда. И вы взвоете.
Було б дуже добре, якби міський голова Геннадій Труханов справді приїхав на цю адресу і пояснив, чому його підлеглі дозволяють одному мешканцю будинку тероризувати всіх інших. Тим більше про цю проблему в ЖКСі Портофранківський знають давно. І якщо все сказане є правдою, вирішуватися це питання має в суді, а не ось таким чином. Тим часом з'явився й головний майстер, щоправда, від коментарів на камеру він відмовився.
Не надо, я, я не даю согласия.
Зр... Зрозуміло, знімати я вас не буду. Можете повернутися, будь ласка?
Не-не-не, выключаем. При мне выключаем.
Я буду звук писати. Я буду звук писати.
При мне выключаем, я объясню ситуацию.
Поза камерою він розповів, що позбавити цього сусіда можливості відключати від води всіх інших мешканців будинку вони не можуть. Для цього потрібне рішення суду, і комунальники тільки почали займатися цим питанням. А жінкам він порадив вирішити питання мирно. Нібито вони дійсно його топили, і проблема була не тільки в трубі каналізації. Вони з цим не згодні.
Ось от відео. Ось що тече. Це ті труба водовідведення та каналізації. Вона знаходиться вище, е, гораздо вище першого зливного отвіру. Отже, це не наша зона відповідальності, а нас зараз у акті хочуть зроб- зробити винними.
За коментарем, чи позбавлять мешканців цього будинку можливості ось так от відключати воду, ми звернулися через прес-службу мерії і в Приморську райадміністрацію. Саме там зараз керують ЖКСами.
Повідомляємо вам, що виробничою дільницею номер два ка пе Ж К С Портофранківський було здійснено вихід за адресою вулиці Ніни Строкатої, будинок вісім, до квартири щодо перекриття водопостачання у комунальній квартирі. Зі слів сусідів, в квартирі встановлено вентиль на трубопроводі. Наявність запорної арматури на стояку неможливо встановити, оскільки власник квартири не надав доступ працівникам В Д номер два ка пе Ж К С Портофранківський для обстеження.
Також там додали, ЖКС Портофранківський не вирішує конфліктні ситуації між сусідами та порадили звертатися до суду. А ось водопостачання в комунальну квартиру відновили. Щоправда, можливість його вимкнути у будь-який час так і залишилась.